Ось такий Jaguar X E у нас сьогодні поступає на продаж з ніжною губкою у нас. Гарний автомобіль, автомобіль, прибувши до нас з Америки. дві тисячі шістнадцятий рік автомобіля, трьохлітровий турбовий мотор на триста сорок кінських сил. Ікс E в гарній комплектації. У нас є панорамний дах, безключовий доступ на всіх дверях, шкіряний салон у гарному стані, безключовий на переднях, гарна мультимедіа, пам'ять сидінь, відкриття багажнику, гарний шкіряний салончик без нюансів, електроручник. У нас режими вибору руху, автоматична коробка передач, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Також у нас є підігріви сидух, камера заднього огляду, сімдесят три тисячі кілометрів пробігу, підігрів керма. Ну, а за додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Приїжджаємо до нас на тест-драйв. Всього найкращого!